Усім привіт! І це відео не буде таке, як зазвичай. Тут не будуть ні бебіборни, ні всякі розмальовки та нічого подібного. Сьогодні я покажу вам закинуті будівлі, які ми вирішили провідати. Тому, якщо ви не боїтесь, давайте дивитись разом зі мною. Все дуже сильно заросло. Місцями було дуже страшно, не можна було навіть іти. Тут не одна закинута будівля. Ми відійшли трішки далі. Як ви бачите, все заросло ялинками. Здається, нічого страшного на перший погляд. Але якщо йти далі, це все набагато страшніше. По відео цього просто не передати. Вікна були відкриті, тобто недобудовані. Були сходи, які також ще не зроблені. Тут ми відійшли ще трошки далі, і оце налякало мене, мабуть, найбільше серед всього. Це настільки страшно, що цього взагалі не передати по відео, як казала я вам. І не повіриться, що це знаходиться в Карпатах. Просто подивіться на ці будівлі. Начебто нічого страшного на перший погляд. Але це дуже страшно. Вікна були закриті пленкою, але пленка вже порвалася. Того року ми також тут були, і я дуже добре пам'ятаю, як тут було. Залишилося майже в такому самому стані. Нічого не добудувалося, нічого не сталося. Як ви бачите, тут стоять всякі крани, які вже стали сірі за свій час. Того року тут ще будували, а цього року все закинуте вщент. Це дуже страшно, але вам на камеру цього просто не передати. Всі вікна викликали в мене найбільший страх. Таке відчуття, що зараз звідти хтось вилізе. Вовкулака, вампір чи інша дивна істота. Тут ми відійшли в інший бік. Там знов було щось дуже високе та страшне. Все було заклеєно пінопластом, дещо було в цеглі, а дещо вже начебто почали фарбувати. З кущів було чути дивний звук, але про це вже пізніше. Найстрашніше, що все було дуже високе. Не було чогось низького, начебто звичайна хата. Саме це викликало також великий страх. Це вікно, яке було вибите вщент. Все настільки сильно заросло, що не було нічого видно. Двері також були вибиті.
Тут ми підійшли ще чуть-чуть вбік, тобто вперед, і дивились далі. Збоку було видно гори, але зараз вони не були настільки гарні. З місця також видно ті закинуті будівлі, звичайно, гірше, але також. Тут я вирішила знов покидати каміння, щоб перевірити, чи справді там нікого немає. Це нагадує мені замок Дракули. І це вікно, яке також розбите вщент. Я вам його зняла. Ну що ж, думаю, ви вже наповнились цим страхом. Справді круто. Тут ці крани та інші речі, які допомагають робити будинок, повністю заржавіли. Вікна були роздерті. Ну що ж, а тепер, як я казала, саме цікаве. Коли ми вже йшли з того будинку, що вкритий пінопластом, ми чули дивний гуркіт. Спочатку ми думали, що це птах, змія, але, можливо, це привид, який розгулює цими закинутими будівлями вже не перший день.